Щиро вітаю вас, шановні телеглядачі, на творчих зустрічах з Ніною Супруненко. Всім вам відоме подружжя Марини та Сергія Дяченків, відомих письменників-фантастів. Сьогодні я познайомлю вас ближче з Мариною Дяченко. Марина Дяченко закінчила Київський театральний інститут в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Актриса театру і кіно. Член спілки письменників України з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Сергій Дяченко закінчив сценарний факультет ВДІК в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. До цього працював вченим, психіатром і генетиком, кандидат наук. Член спілки кінематографістів ес ер ес ер з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, спілки письменників ес ер ес ер з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Автор багатьох сценаріїв художніх і документальних фільмів, лауреат ряду всесоюзних міжнародних премій в області кіно, лауреат Державної премії України. Найбільш відомі його фільми – документальні картини «Генетика і ми», «Зірка Вавілова», шестисерійний художній телефільм «Микола Вавілов». Марина і Сергій стали подружжям тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. З того часу і до нинішнього пишуть у співавторстві, в основному в жанрі фантастики. Видаються переважно в найбільших видавництвах Москви і Санкт-Петербурга. сто авторських книг, включаючи переклади іншими мовами, перевиданнями, загальним накладом понад один мільйон екземплярів, стали лауреатами дуже багатьох російських і міжнародних літературних премій. На загальноєвропейській конференції фантастів «Єврокон дві тисячі п'ять» в Глазго, Шотландія, голосуванням представників двадцяти чотирьох країн визнані кращими письменниками-фантастами Європи. Доброго дня, пані Марина.
Добрий день, здравствуйте, дуже приємно.
Я дуже рада вас вітати в Харкові. Привітайтесь і розкажіть, яка мета приїзду до Харкова.
Добрий день. Все, ми з Сергієм завжди дуже раді вибиратися до Харкова. Цього разу ми приїхали, як це буває щороку, на фестиваль «Зоряний шлях» до наших друзів, до читачів і до прекрасного міста з його мешканцями-читачами.
Дякую. Скажіть, а як от ви, я розумію, що ви звикли до слави, я згадую, коли ми з вами навіть в Кракові.
Я, я вас прошу,
Ні-ні-ні, вас всі впізнають, це однозначно, тому що ви така...
я завжди кажу, що слава – це у Бітлз або у Квін, <laughs> який виступав в Харкові.
Ні, ну все одно ви дуже яскрава жінка, і, і, і ясно, що крім таланту, ви ще маєте таку яскраву зовнішність, і вас не можна, я не хочу образити Сергія, але вас не можна не впізнати.
Спасибі.
Тому хочу запитати, наскільки ви відчуваєте, от ви ходите по місту, більше все-таки вас знають у Харкові чи в Києві?
Ну, коли я працювала в програмі «Судові справи», в мене був період, коли навіть донька казала: «Ой, мама, скільки можна?» До мене справді підходили люди, їм було приємно зустріти людину з телевізора. Зараз цього стало менше, тому що я вже не беру участь у цій програмі, але автором наших з Сергієм книжок я була і залишаюся, і розумію, що головна, як ви кажете, слава – це не коли тебе зустрічають на вулиці, а коли через сто років твої книжки читають.
Звичайно, це найголовніше. Але все-таки ви, мабуть, багато виступаєте перед читачами, крім телебачення. Телебачення, звичайно, це такий миттєвий спалах і миттєва відомість. Але читачі, які стосунки у вас з ними?
У нас прекрасні, слава Богу, з чоловіком читачі. Ми справді часто зустрічаємося в Києві, нас дуже часто запрошують до журналів, на якісь ефіри, на якісь програми. дев'яносто відсотків цих випадків не мають стосунків до літератури. Це просто, як то кажуть, світські заходи. Тобто прийти і, скажімо, просто сказати, там, відповісти на десять питань щодо української народної кухні. Це я зараз скажу з голови, наприклад. Або розповісти, це всі дуже люблять, а розкажіть, як ви познайомилися, розкажіть, як ви пишете разом, а як ви, що ви їсте, коли, як ви вечеряєте, а як ви виховуєте доньку. Тобто, насправді, ми розуміємо, що широка публіка, як правило, цікавиться не книжками, там, тире фільмами, тире картинами, тире віршами, а повсякденним життям людини, і життя весь час намагається зробити з нас світських персонажів. Але, ну, ми такі, що поки що пручаємося. І я, я сподіваюся, що ми, ми ще не досить світські персонажі, а перш за все, все-таки автори.
Ну, бачите, це теж ця невід'ємна сторона слави, оце як інша сторона медалі, що вам би хотілося більше зустрічатися з читачами, але вас запрошують якраз на світські прийоми, це ж теж є слава.
Ні, це, ну, можливо, ви, безумовно, ви маєте рацію, але справа в тому, що наші читачі, ми дуже багато читаємо в інтернеті різних там розмов, дискусій, навіть сварок. Люди виясняють стосунки, з'ясовують, що ми мали на увазі там-то, там-то і там-то. Це дуже приємно, це значить, що люди, які читають, які навіть свої якісь емоції, які виникли, там позитивні, негативні, несуть, щоб поділити, поділитися з людьми, з іншими. Ми зустрічаємося, безумовно, і в Харкові, навіть частіше, ніж у Києві, тому що ми завжди з'являємося на свято книги. Ми зустрічаємося, наші читачі, ви знаєте, це прекрасні, але це, як правило, дуже делікатні люди. Тобто це люди, які не прийдуть, от просто так постукають у двері, скажуть, а ну, а тепер ми давайте зробимо творчу зустріч. Ні, це люди, які будуть, які прийдуть, які будуть слухати, які будуть чекати. Ну і ми хочемо їм просто, <laughs> використовуючи цей момент, мені хотілося б наших читачів просто їм подякувати.
Читачі зараз сприймуть вашу подяку. А я хочу запитати про оцей творчий тандем. Він е, не заважає. Я, наприклад, я сама творча людина, але я не розумію, як би це я з кимось би писала свої книги.
Угу.
Для мене це абсолютно не, неприйнятно.
Ну, ви, ви поет, це інша, <laughs> інша галузь, це інша, інший, інший механізм творчості. А ми, як подружжя, існуємо, існуємо, як ми живемо, так ми і працюємо разом. Наше життя повсякденне є продовженням нашої роботи і навпаки. Безумовно, у нас бувають суперечки творчі. Ми інколи навіть можемо, ну, не полаятися, але так добре війти в якийсь певний творчий конфлікт. Але, як правило, ми потім, або я схиляюся до точки зору Сергія, або він прислухається до мене, і ще ніколи творчий конфлікт не спричиняв житейську суперечку.
Це дуже приємно. Тобто пальми першості на чиїсь думці немає, залежно від ситуації. Кожен схиляється, і сюжетна лінія потім уже йде в тому розвитку, хто перемагає.
Ні, у нас паритет. На. У нас паритет абсолютний. Тобто ми, ну, ми переконуємо один одного, у нас є аргументи. Останній аргумент – це «я так бачу». <laughs> Але з цим вже нічого не поробиш.
Дуже приємно. От тоді на лижному курорті ми зустрілися з донькою вашою.
Угу.
У вас дуже чарівна донечка, донька просто незвичайна, вона мені дуже подобається.
Угу. Спасибі. Спасибі.
А скажіть, ви до літератури вже якось її намагаєтесь долучити? І яким чином?
Ну, ага, це, це, як правило, робить Сергій, який ще скаже, а, а що тобі щось не написати? Насправді, коли їй було десять років, а зараз їй тринадцять, вона написала дуже цікаву казку, яка була видана в харківському журналі «Ухтишка». От це була така подія для нашої родини, ми були такі щасливі. Сергій сказав, що тепер вже у тебе починається творчий стаж, ти, зараз ти, напевне, будеш видавати по роману щороку. Але цього не сталося. Тобто людина щось починає, але не закінчує.
Якісь в неї вона починає то малювати. Ну, вона поки що не, не може себе знайти, тобто вона, безумовно, мені так здається, що вона творча, <laughs> творча особистість,
Різносторонні нахили. Ну, вона не може з такими батьками бути не творчою.
м'яко кажучи. Да. Але е, куди її заведе доля, ким вона буде, як вона реалізується, ми поки що не можемо сказати.
От ні пан Сергій, ні ви, ви не намагаєтеся якось трохи чи диктувати, чи підштовхувати її творчі намагання.
Ми, на жаль, е, взагалі такі м'якенькі батьки, що інколи, мені здається, нам треба бути трохи жорсткішими. Але вже час вийшов, вже в нас вилупився тінейджер з тієї крихітної дитинки. А тінейджер – це вже така справа, що він сам повинен вирішувати, сам повинен відчувати себе, робити собі мотивацію і досягати того, що до якоїсь мети.
Мені б ще хотілося запитати, от як приходять творчі плани? Вони приходять спонтанно? Чи це якась ваша сімейна, будемо продовжувати, планова робота? От сьогодні ми видали це, от завтра ми будемо планувати написати те, чи це все йде спонтанно?
У нас дуже багато роботи, ми ж працюємо над сценаріями ще, тобто ми працюємо в кіно. Ми працюємо, весь час з'являється щось там, якісь речі, які треба зробити. А, але ми знаємо, що головне – це наша творча робота, це робота над книжками. Ми знаємо, що ми якийсь період часу, це, знаєте, як вдих і видих. Тобто ми не контролюємо це, але якщо взяти повітря і довго його не видихати, людина починає почувати дискомфорт.
І я б хотіла, щоб ви показали читачам ці книги, які лежать, і розказали.
Розказую. Це одна із тих речей, котра буває, коли ми відвлікаємося від власне творчої діяльності. Це, дякуючи Сергію, перш за все, це він був організатор і ініціатор. Це нова книжкова серія, яка почала виходити в Києві у видавництві «Грані Т». Тут ми маємо дві перші книжки, збірка оповідань «Наших крило» і е, теж збірка оповідань, об'єднаних загальною ідеєю, наших друзів Генрі Лайона Олді, тобто Дмитра Громова, Олега Ладижинського. Як ви бачите, тут дуже цікава, цікавий концепт, я б сказала. Тобто це дизайн, розробка, папер, ілюстрації. Дуже це зроблено з любов'ю до фантастики. Переклад прекрасний, тому що ми, ми і Олді пишемо російською. І зараз ми стали, власне, Сергій, як знов-таки, як двигун, і я як вагончик. Це серія яка називається «Українська майстерня фантастики», оце її логотип, і ми її начебто керівники. От, і, ну, це так, ну, ми її керівники.
А чому начебто?
Я просто, я, ми, я, мені, мені важко там керівники, майстри і так далі.
Не любите слово керівники?
Мені важко долати цей пафос, але, ну, функціонально воно так є. Тобто це ідея Сергія, він цю серію пробив, він а, втягнув мене в це діло. І це прекрасна ідея в такому, такому, в такій якості видання видавати фантастику українською мовою на підході тексти Марини Соколян, Святослава Логінова, Сергія Лук'яненка, Володимира Арінєва. І вони планують щороку видавати сім-вісім таких книжок і чекають, власне, це книжка, книжкова серія для молоді, перш за все, і вони чекають молодих авторів в тому числі. Причому рукописи можуть бути українською мовою, російською мовою і будь-якими мовами вони будуть якісно перекладатися і виходити в цій серії. По-моєму, це, знову-таки, спасибі Сергію, по-моєму, це прекрасна ідея, дай їй Боже здоров'я.
Отже, ми автоматично підійшли до такої теми, що нікуди не дінешся від того, що все одно е, уже майстри, не лякайтеся цього слова, але ви, ви молоді, але ви майстри, то вже є свої учні. Я розумію, що навчити не можна, але є люди, ті молоді, яким ви допомагаєте війти в літературу.
Ну, ми, буває так, що ми проводимо на великих конвентах, скажімо, на Росконі в Москві, ми проводимо так звані майстер-класи. Тобто люди пишуть щось, ми це читаємо, аналізуємо і робимо такий узагальнюючий нібито розбір. Тобто всі збираються, ми проводимо майстер-клас. Знов таки, я хотіла б делегувати це право, перш за все, Сергію, тому що я не відчуваю в собі таких вже, такого вже педагога, який зараз прийде і всіх навчить. Безумовно, ми якось, мабуть, наші книжки, я маю надію, якось впливають на людей, які їх читають, в тому числі на тих, які потім починають самі писати. На мене особисто, на Сергія, справляли велике враження книжки, звісно, і класиків, і тих, хто пише рядом з нами, хто є зараз нашими колегами. І чи вони є нашими вчителями, я думаю, так. Я хочу сподіватися, що ми принаймні поганому не навчимо.
Але продовжуючи вашу тему, ви сказали навчити писати. А взагалі, от кажуть, поетом треба родитися, а прозаїком теж треба народитися. Чи все-таки, е, будемо говорити, будь-яка розумна, освічена, грамотна людина, вона може сісти і почати писати прозу?
Ну, як можна лю- будь-яку здорову, а, доро-, ну, н- нормальну лю-, роз-, нормально фізично розвинену людину навчити плавати? І вона буде при хорошому тренері і наполегливості прекрасно плавати, але а, чемпіоном стануть же не усі. І я впевнена, що с-, робити таке, е, будь-яка людина, мабуть, може навчитися грамотно писати а, достойні, цікаві книжки, але для того, щоб, ну, як наші, скажімо, люди, які там брати Стругацькі, Станіслав Лем, які величезне враження справили на мене в моїй юності, то це непересічні особистості, вони, мабуть, такими роди-, такими родилися.
Ви підтвердили мою думку, бо мене донька малює, і коли я дивлюся, кажу: Господи, як це можна малювати? Вона: мама, кожну людину можна нормально взяти і навчити малювати. Я говорю, як це можна? Тому ви підтверджуєте думку, що все-таки це повинно бути в душі, це десь той, мабуть, зв'язок з Богом, з космосом, я не знаю, кожен думає по-своєму, але він повинен бути, як і в будь-якій творчості. Пані Марино, я дуже вам вдячна за цю зустріч. І слухаючи вас весь час, я думаю, що всі наші телеглядачі, особливо чоловіки, полюбили вас ще більше. Бо ви зараз показали приклад такої чудової, такої позитивної дружини, що б я вас не питала, знаючи, що ви абсолютно не менша майстриня, ніж пан Сергій, ваш чоловік, але в кожній відповіді ви весь час намагалися пальму першості віддати Сергію.
Ну, ми ж спираємося один на одного.
Це дуже добре, це дуже добре. Я якраз позитивно до цього ставлюся. Думаю, що ви ще більше після цієї передачі будете мати прихильників у Харкові.
Спасибі велике.
Пані Марино, ну, література – це відомо. Ви знаний письменник, але я знаю, що ви пишете кіносценарії. Як це можна поєднувати? І взагалі, які ваші стосунки і пана Сергія з кіно?
А, ну, це, е, безумовно, можна поєднувати, і історія показує, що, скажімо, я не хочу порівнювати, але брати Стругацькі <laughs> писали сценарій до своїх е, творів. А Сергій за фахом сценарист, за другим фахом, за першим він взагалі лікар-психіатр. Але він закінчив ДІК свого часу в Москві і був сценаристом багатьох картин а, документальних, науково-популярних, тому що він лікар-вчений генетик.
І художнього фільму Микола Вавілов, шестисерійного, який свого часу пройшов по всіх екранах телевізійних свого часу, я пам'ятаю, це був великий резонанс. І коли ми почали разом писати книжки, то незабаром так сталося, що ми почали писати і сценарії. Ми написали дуже багато сценаріїв за цей час, з них пішли в роботу і мають реальну долю, на жаль, не так багато. Тому що кіно – це взагалі мистецтво таке, коли ми пишемо книжки, ми за них відповідаємо. Коли ми пишемо сценарії, дуже важко потім вгадати, що буде в результаті.
Прослідкувати.
І дуже, дуже часто сценарії просто вони не живуть, вони написані, але не мають можливості реалізуватися. Зараз у нас, слава Богу, на подході, на, на подході в першого січня повинна бути реклама, е, прем'єра фільму «Населений острів» за романом братів Стругацьких. Режисер Федір Бондарчук. А фільм вийде в двох частинах, тому що це дуже великий матеріал. Перша частина – це першого січня, через десять місяців другий фільм. Ми дуже сподіваємося, що ця робота буде гідною і роману, і тих зусиль творчих, які були докладені всі, всією групою, яка десять місяців в Криму знімала. Вони десять місяців просто голови не піднімали, в Криму знімали. А, і всі, коротше кажучи, вся творча група, я сподіваюся, що ця робота результується.
Скажіть, ви працюєте в кіно і в літературі. Чи є якась така послідовність і чи є якби тяга? От спочатку працюєш в кіно, і потім настає якийсь момент, коли хочеться повернутися в літературу, і навпаки.
Безумовно, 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 ми не можемо писати тільки сценарії, тому що наша основа – це книжки. Але, а, скажімо, є така штука, як екранізація наших творів, на яку ми, звісно, сподіваємося. Ми, нами написано сценарій нашого роману «Відьомська доба», який сценарій лежить вже спокійно там чотири чи п'ять років на студії, знов-таки в Москві, і хороший продюсер, і все нормально. Але не можуть знайти режисера. Не можуть знайти режисера, не можуть знайти концепцію. І, на жаль, поки що ми чекаємо. Чекаємо, коли...
Ну, так же, як і книги. Є народжені книги, які лежать десятки років і не виходять, а є книги, які сьогодні дописані і завтра вже мають друк.
Ми сподіваємося, що все буде гаразд, і коли-небудь ми побачимо цей фільм також.
Я просто впевнена, що ми обов'язково побачимо цей фільм.
А вам я від усього серця бажаю творчої наснаги, бажаю сімейного благополуччя, бо вам просто без цього неможливо.
Спасибі.
Якщо всі е, звичайні сімейні пари можуть собі дозволити десь посперечатися і не розмовляти кілька днів, то ви собі цього не зможете дозволити, бо від цього страждає і література, і кіно. Тому миру вам, любові і донечці всього якнайкращого.
Спасибі. Спасибі.
Я вам дуже вдячна і, користуючись моєю програмою, у мене є таке правило, що ви маєте змогу особисто звернутися до телеглядачів і сказати все, що ви хочете їм сказати.
Ой, шановні, хай у вас буде щастя і здоров'я. Це мені б справді щиро хотілося, щоб а, всі біди пройшли повз а, наші домівки. По-моєму, це єдине, що я зараз можу сказати. Будьте здорові.
Я вам дуже вдячна. Отже, дорогі телеглядачі, я думаю, ви разом зі мною з радістю поспілкувалися із Мариною Дяченко. І хочу сказати, що мені самій було дуже приємно, а я вам бажаю, щоб в вашому домі ніколи не зникала творчість, щоб ваші діти любили вас і любили літературу, і взагалі всі ви любили життя. На все добре.